Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я буду знімати Roblox. Я не знаю, що це за режим, тут щось вроді копати треба. У нас є Rusty Pan, е, ще щось і Collection. Джон, Talk. Ти новий проспектор, ага. Е, давай. Е, я не встиг. Заповни оцю штуку на річці. Нам треба йти сюди. І що? Пісок просто? Чекай. Отак. Оп. О, оп. Perfect. О, ну все нормально буде. Great. Uh, now sift your pen, pen uh, in the water. Трясла? О, прикольно. У нас є золото. Е, і вроді все, да? Ні, два золота. Два золота у нас є. І нам, походу, їх треба піти здати, да? Вот. Вот до цієї merchant. Щось має, щоб продати. Я. м, Sell all my. Вот. Все продаємо. Yes. У нас є- появились якісь деньги. У нас є зараз дев'ятсот сорок один долар. І plastic pan. Я можу купити plastic pan. Yes. І у нас тепер нова ця штучка. Джон. Тепер ти маєш. Е, е, я не знаю, що він там говорить, я не можу так быстро перекладувати, вибачте, але нічого страшного. Е, тридцять, тридцять метрів. ла- А, минут, блядь. <laughs> Яких метрів? Claim. І, получается, нам треба зараз копати, бо у нас є удача. Ну, хорошо. Good. Оп. Perfect. Perfect. Це вообще мастер. Оп. Good. Сейчас буде perfect. Знаю. <clears throat> Good. Вот так вот. Оп, perfect. Блін, майже все. Ще один perfect. І тепер нам треба ще що-то. Shake, shake, shake. О, я ж. Це що, аметист? Аметист. Тун, тен, теререн, теререн. Ладно. Пруд, а, аметист і титанум. М. Прикольно. Сам. А, аметист. Він е, такий собі. Ладно, тоді продаємо знову все. I want to sell all my valuables. Мені лень нормально считаю. А може, я правильно считаю? Yes. І йдемо. О, два путя є. Трейдер і shopkeeper. Мені інтересно, що трейдер робить. Трейдер. Е, тобі треба купити. Е, що?
They can be that rare, right? I can find one for you. Я можу знайти ще один. Ну, хорошо. Bring a ruby to trader. Нам, короче, надо принести якісь ruby для трейдера. Я не знаю, що це таке. Hey there, looking for uh, got any any coin for sale? Так, типа? Так, metal. Ну, походу, це самі лучші. Cat. Talk. Почекай. Мяу. Ну, тільки мявкати вміє. Ну, ладно, хорошо. Так, э, то есть следующая pen у нас стоит, получается, дванадцять тисяч. У нас тільки сім тисяч сто, так що йдемо далі копати. Plastic pen. Оп. Perfect. Оп. Perfect. Оп. Good, блін. Оп. Perfect. І оп. Perfect. І ще раз perfect. Не, блін, good. Ну, нічого. І последний. Все, йдемо струшувати. Так, нічого не видно, на жаль. О, платинум. Так, і все. Серйозно? А, ні, ще gold один. Платинум це. Це common. Ладно, давайте не будемо все здавати, давайте ще чуть покопаємо. Perfect. Good. Perfect. Хотя, мне кажется, чуть не задел, ну ладно. Оп. Э, оп. І оп. Так, е, я не знаю, що це пише quality, це, походу, качество. Ну, да ладно. Це, походу, надо просто э, всегда perfect нажимати. Так, у нас є gold, три gold. А, ні. Два gold і один pyrite. Ладно, давайте тоді щ- е, ще раз. Давайте все на perfect. На... Хотів тільки сказати, давайте все на perfect, все на perfect. Вже другий good. Оп. Та ще як? Оп. А тепер perfect. Оп. Ще один perfect. На. Ще perfect. І perfect. І останній. Якось просто. дев'яносто три. Shake. О, золото і ще щось синє. Це platinum, да? Е, да, platinum. О, бачите, світиться. Що це? А, це просто gold? Ну, воно свічаще якесь. Е, ну ладно, я не знаю, що воно так світиться. Дивіться, щас.
Можна я очистити, пожалуйста? Ну ладно. Perfect. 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 Ну ладно. Давайте продамо тоді, в мене вже є куча в інвентарі цих платину. Капець, він маленький у мене в руці. Ви знаєте, як скалола... скалолази лазять, і в них такі пі- піпупки. Вони на них, за них держаться, вот. I want to sell all my valuables. Valu... Valuables. М? О, дві тисячі. дві тисячі? М, класно. Так, е, блін, я ще то купити не можу. Що там Джон хоче, мені інтересно, що в нього можна? You can craft equipment uh, using items you found. Do some panning and craft gold ring. Е, G. Ну, G у нас відкривається цей. У мене нічого нема, бо я все поздавав. Тобто, почекай. Я так поняв, надо знайти золото, щоб скрафтити кольцо золоте. Давайте попробуємо. Так, стрясуємо. Е, вот два золота є. Класно. Чи... А, ні, це топаз. Ну, блін. Може, він лучше. Да, він лучше, це uncommon, топаз. Давайте все perfect, perfect. Perfect. Два є. А, і good, ладно. Ще один perfect. Я вже наперед знаю. Perfect. Level піднявся до третього. М. І perfect. Все, струшуємо. О-о-о-о. Так. Пуріт. І все? Серйозно? А, ще одне золото. Давайте, короче, підемо здамо тому Джону, е, не знаю, золото чи що там йому надо. Confused, you can with crafting. Де crafting? М, Тут у нас є black, blacksmith. Hey, looking for... Uh, can you... Uh, uh, почекай, ну, например, gold. Uh, piece of equipment. Я щось не понимаю. Секунду. Вот я crafting. Gold ring. Це стоїть тільки от gold, например. М, А. Надо п'ять золота. Блін, думаю, це я не потрачу дві тисячі на те, щоб це скрафтити, а думаю, це мені дадуть дві тисячі за кольцо золоте. Ладно, давайте тоді далі копати. Perfect. Давайте, если сейчас все буде perfect, з вас подписка. Perfect. Perfect.
Perfect. Давай. Perfect. Іще. Perfect. Все в perfect. Quality сто. Ну, це заслуговує підписки, я считаю. Так, трясем, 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 трясем. Ем, Один за... О, щось. Аметист? Аметист. І два золота. І ще пуріт. Класно. Давайте. Ой. А що якщо отак просто тикати? Мені інтересно, скільки мені. Отак прям быстро. О, чуєте мої кліки? Ого. Я не знаю, ви чуєте чи ні? Ну так от прям. Щоб була прямо ще маленька quality. Прям по чуть-чуть еле-еле копаю. Your pan is full? І. Це що таке? Це платинум? Золото? Платинум. Походу, разницы нема, мені кажеться. Золото і платинум. Хорошо. А ну, пішли, давайте скрафтим золоте кольцо. Е, я считаю. У мене, кстати, є ще квести. Collect п'ятнадцять gold. Collect десять platinum і collect три аметиста. У мене тільки один. Amethyst pendant. Е, ні, це я не скрафчу. Що, давайте. Е, як крафтити? View. Craft. А, надо ще вибрати. Надо п'ять, все, крафтим. Я потратив дві тисячі, серйозно. Gold ring. Чо нуль пише? Luck, ну, е, ще не Gold ring. А зачем воно мені? Воно щось дає? А, ну давайте далі тоді копати. Оп. Якщо я зараз візьму просто. Е, де воно пропало? Ем, в, е, е, в. Де? Де кольцо? Я, походу, просрав кольцо. Ой, цей режим якийсь такий непонятний, що я не можу. Perfect. Копаємо далі, короче. Давайте накопимо якраз дванадцять тисяч, щоб. Як воно, щоб е, купити следующий pan. О, аметист, золото і ще, походу. Ні, це топаз. Може, ще щось буде? Ще один gold і все. Так, е, кстати, ще хотів вас питати, я ігру в кальмара знімав тільки один раз. Ви не хочете, щоб я зняв ще раз? Вам вона цікава буде чи ні? Напишіть в коментах. Я просто бачу, що. Ну, я коли так в своїх відео кажу, предлагаю, що мені знімати, То мені далеко не то пишуть, що я хочу. Ну. Якщо ви до цього моменту додивились, просто це тест на п- перевірка на то, ку- до куди ви дивитесь. То напишіть. Єма, це пуріт такий здоровий. Напишіть, коротше, мені в коментарях, е, що мені знімати. Якщо ви от дивитесь реально до цього моменту, напишіть мені в коментах. Так, gold, аметист і два пуріта. Може, ще щось буде. Ні, не буде. Ну якийсь здоровий, скільки він важить? Три кілограма? Ого. Він прям нормальний такий. Давайте здамо, короче, цьому. Не здамо, не цьому, от мерчанту. Collect online. Ну там щось, короче, не то. Uh, I want to sell all my... All my... вісім тисяч? М, добре. Давайте візьмемо е, нову pan. А, тут можна ще лопати брати. Е, ну, якщо візьму лопату, да, мені хватить ще на цей shovel. О. А що мені дасть дає лопата ще? Dig speed. А, вона. м, Щось нормальне. А що дає? О, двадцять п'ять тисяч следующее. Нормально. Ладно, наверное, буду лучше брати потім лопату, а не pan, бо pan вроді ще дорожче. Perfect. А, я понял, накопай побільше. А pan мене нова теж, бо. Pan мене нова, коротше, двадцять е, е, місця. І. І. Ну, одно не хватає. Все, давай. Ти трясі, трясі, смартфон. Де? О, ще один пуріт здоровий. Пуріт. Чи це не пуріт? Ні, це пуріт. І золото таке нормальне, аметист. І що це? Платінум? М. Ще один платінум. Класно ще. Це походу від pan чи це від шовеля залежить? М-м. Але замітьте ж, нічого із цього, що мені тільки що випало, нічого не uncommon, все common. Мені інтересно, є тут якась, якась ця рідкость, крім common і uncommon? Я нічого ще не бачив. При тому всьому, що в мене е, удача чотири проценти. ікс чотири, точніше. Perfect. І perfect. Все perfect. Даже на следующий. О, о, о. Почекай, все заберу, щоб подивитися, скільки воно важить. Що це даже? Я даже не знаю, що це. Золото якесь. Ого. Це уголь може. Ні, це титанум. Ого, він здоровий. Мені, мені кажеться, він ще більше важить, чим, том, чим, чим той, як він там. Пірат. Пуріт.
Е, він важить. А, ні, він всього лиш два кілограми важить, значить, пуріт більше. Е, Send. Оп. Фігачим. Я маю получити кучу денег. Фігачим. Good. Кстати, він ункомоночний, два кілограма, так що це буде класно вже в будь-якому випадку. Ви вспомните, той пуріт, він е, важить, е, важив три кілограма, але він е, комоночний. Якщо рідкость грає велику роль, то буде класно. Нічого нема. Ні, ну якщо нічого не буде, то вже є платинум. Два платинум. А, ні, два платинум і титаном. Ну, якось мало, скажу так просто. Титанум, я так поняв, просто сам по собі здоровий. От той нормально такий двадцять п'ять всього лиш кілограм, ну, нуль двадцять п'ять. Блін, мені інтересно, скільки зараз мій інвентар стоїть. I want to sell all my valuables. двадцять три тисячі, ого. Чекай, е- мені треба зібрати ще п'ять платинумів і два золота. Чекай, що це? Мене ведуть. Це що за телепорт? Waypoint Interact. Е, я не знаю, що це. Fast Travel? А, тут є локації ще інші. М. Ну, мені ще до них, я так поняв, дал- далеко. А, ну давайте накопимо, короче, нам на е, цю лопату следующую і будемо, наверное, заканчивати. Оп. Оп. Вот дивіться, сейчас буде все perfect. Не надо мені казати, що буде все perfect, бо, бо все не буде perfect. Я... м- м- м. Ладно. Трясем, трясем, шмат повний. Е, ну, можна ще квест, конечно, виповнити. Ну, які аметісти і пуріт. Мені надо gold, золото, золото і платину. А, міг просто зажати, серйозно? Ну, gold зато хоч один випав. Я ще хочу квест ще в ідеалі підфармити. Давайте квест. Як підфармити? Виповнити квест. Опа. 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 Ну, це має бути платином. Якщо буде все перф, перфект. А все буде перфект. Опа. Ну, ні. Якщо зараз не буде платинума жодного, я не знаю. Я просто вкакаю. Дін, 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 дін. Gold. Так, ми з gold виповнили квест, класно. Платінума немає? Аметіст? А де платінум? Ну, це якась дискримінація. Мені треба цілих п'ять платінумів, як я це маю вообще виповняти? Але я п'ять платінумів. Ну ладно, ладно. Половина вже є просто. Я навіть не замічав, як їх нафармив. Good. Оп.
Оп. Все. Quality майже на вищому уровні. триста. О, платину вже один бачу. Синенький вот тут. О, о, платину вилазить. Динь, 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 динь. Пуріт, гол, з- голото. Золото. І, походу, все. Все. Ладно, наверное, квест я с- не виповнив в цій серії. Давайте хоч тоді продамо наш інвентар. Дивіться, якщо от <laughs> знову я клянчу лайк, ну. Ладно, лайк я вперше клянчу, я підписку клянчу. Так що. е, Ну, можна, так що. Так що так. Ладно. Е, Merchant. Давайте, якщо я зараз угадаю, скільки е, стоїть мій інвентар, з вас лайк. Прям сто відсотків лайк. Блін, а я не помню. У мене. Е, м, е. Короче, буде. Давайте пусть вісім тисяч. Ой, я не то, я не то, я не то, я не то. Нажав. Не, ладно, давайте одинадцять тисяч. одинадцять тисяч. Ей. одинадцять тисяч. Ну ладно, лайка не буде. Якщо вам понравится, все равно лайкніть. А то я прийду. Так, у нас є нова лопата. Давайте, ладно, один раз ще скопаємо з новою лопатою. Мені інтересно, як вона копає і що вона принесе. Суїс? Це що? Collect. Collect, в смысле? Slice. Це не суліс, це slice, ладно. Оп. Оп. Perfect. Блін, а прикиньте, нова лопата і все зараз буде на perfect. І все класно буде. Ну, ще одне. Все, все на perfect. Не, давайте, ща буде імба, просто кажу. Платину вже один бачу. Ем, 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 не буде? Серйозно? Тільки один платинум? Я не вірю. Платину. Золото. Два золота. Одне, кстати, нормально таке. Я на сто відсотків заповнив, і така фігня випала. Це. м, Це капець. Ладно. Е, в цій серії я нічого не зробив. Якщо вам понравилося відео і ви хочете, е, щоб я ще цей режим знімав, ставте лайк. Не ставте лайк, короче, пишіть в коментарях, чи вам понравилось. Якщо буду, якщо побачу один коментарій там, де вам понравилось, продовжу знімати цей симулятор. Кстати, в мене. А, в мене кольцо. А, я думав, куди в мене кольцо поділося, у мене воно на пальці. Ну, палець в мене, звісно. Ну, не ла- Ладно, ладно. А з вами був MakBer, всім удачі, всім пока!